В подружній зраді жінка може мати три основні ролі. Роль дружини, якій зраджують, роль дружини, яка зраджує, та роль коханки. Вітаю, дорогі підписниці та підписники! З вами я, Каріна Тригуб, психолог, який надихає, підтримує та розуміє. І сьогодні ми поговоримо про ці непрості ролі, які випадають на жіночу долю. А можливо, є результатом свідомого або не зовсім свідомого вибору. Проблема багатьох сучасних жінок полягає в тому, що після того, як вони виходять заміж, вони перестають доглядати за собою. Рідше купують собі новий одяг, косметику, мовляв, що гроші потрібні сім'ї на інші, більш важливі речі. Менше часу приділяють вечірнім процедурам, не так слідкують за тим, в чому одягнені, будучи переконаними в тому, що чоловік і так її любить. Чоловіки в цьому плані аж ніяк не поступаються жінкам, в негативному сенсі слів. До весілля, коли їм треба було завоювати дівчину, підкорити її серце, він постійно дарував їй квіти, робив сюрпризи. Якщо з фінансами у нього не було проблем, дарував прикраси і оплачував посиденьки в кафе не тільки майбутній дружині, а й усіх її подруг, з якими вона відпочивала. Що, до речі, мовити, є досить продуманим стратегічно кроком. Не хочеться говорити погано про людину, яка пригостила тебе. Тобто таким чином чоловік купує собі групу підтримки у вигляді подружок нареченої, і коли вона прийде їм жалітися на нього, навряд чи вони називатимуть його козлом. І після досягнення цілі, коли ця жінка вже точно належить йому, до того ж народила йому дітей, чоловіки нерідко розслабляються і не балують дружину звичними для неї сюрпризами. Таким чином, у чоловіка з'являється переконання, що дружина нікуди не подінеться від нього. А дружині натомість здається, що вона ідеальна господиня, вона жертвує всім заради кохання, за це вона буде для чоловіка на першому місці. Але, на жаль, в більшості випадків подібна поведінка призводить до проблем в сім'ї, серед яких не буде винятком і подружня зрада. Коханка компенсує те, що вдома не транслюється. Коханка – це жінка, котра дає любов, емоції. Якщо вдома емоцій не вистачає, то буде продовження на стороні. Деякі жінки починають порівнювати себе з коханками Своїх чоловіків, вони переконані, що ця жінка має бути кращою за них, якщо чоловік пішов до неї. Коханка не краща, ніж ви. Просто вона дає те, чого ви не давали. Дружина перестала помічати в чоловікові прекрасне, а коханка в силу новизни стосунків це помічає. Скоріше за все, вона дає те, що давали ви на перших стадіях відносин. Часто коханкам притаманні ті риси характеру, які раніше були у дружини. Прийнято вважати, що коханка – це та жінка, яка руйнує шлюб. Але насправді коханка зберігає шлюб, компенсуючи те, чого не вистачало чоловікові. Поки він був з нею, він не пішов від тебе. Коханка збагачує чоловіка, і він повертається до сім'ї. При цьому коханка несе досить об'ємні енергетичні затрати, вкладає свою енергію в чужу сім'ю, замість того, щоб направити цю енергію в позитивне русло, зробити добре собі. Тому бути коханкою стратегічно невигідно. Якщо ж, знову ж таки, розглянути цю ситуацію з точки зору дружини, з одного боку це подвійне життя, і для когось це неприпустимо. З іншого, це питання, як їй було. Можливо, завдяки тому, що у нього були ці стосунки, він був до неї більш добрішим та терплячішим, прекраснішим, більше про неї піклувався, і без коханки їхнє життя таким не зможе бути. Якщо ж говорити про жінок, які зраджують, причиною зради можуть бути фізіологічні, психічні особливості жінки. Це жінки, яким постійно бракує сексу, німфоманки. Жінки теж можуть бути полігамними, і однією з базових потреб жінки може бути потреба в новизні. Жінки теж схильні таким чином закривати потреби, які чоловік не реалізує. Тобто жіночі зради як наслідок незакритих потреб, коли жінка чогось недоотримує, якихось моральних аспектів, тепла, ніжності, компліментів, так і фізіологічні незакриті потреби. А у когось, можливо, і матеріальні блага. У стані алкогольного сп'яніння жінка стає більш сміливішою. Якщо у стосунках з чоловіком певні труднощі, це також може сприяти невірності з боку жінки. Коли зраджує дружина, вірогідність того, що в неї закрутиться роман, значно вища, ніж коли зраджує чоловік. Ми можемо засуджувати жінок, які зраджують, або навпаки ставитися до них з розумінням.
Думати, що ніколи не опинимося в подібній ситуації. При цьому не слід забувати, що більшості жінок, які зрадили, на початку стосунків і в голову не приходило, що вони будуть зраджувати. Якщо ви опинилися в ситуації, через яку ви зіткнулися з гострим нерозумінням з боку близьких та рідних, друзі від вас відвернулися, і ви не знаєте, де знайти в собі сили, щоб впоратися з тим, що відбувається, запрошую вас на індивідуальну онлайн-консультацію, після якої у вас з'явиться можливість знаходити внутрішню підтримку та приймати і визнавати свої слабкі сторони так, щоб не страждала ваша самооцінка. Записатися на консультацію можливо, написавши особисте повідомлення. До зустрічі онлайн. Бережіть себе та своїх рідних.